Кожний рейтинг має свою специфіку. Рейтинг «Компас» оцінює, власне, гармонійність інтересів роботодавця і випускників вузів. Роботодавець зацікавлений в тому, щоб отримати якісного працівника, який буде давати деяку віддачу і який буде приносити користь підприємству. А випускник вузу зацікавлений в тому, щоб, по-перше, мати якісь конкурентні переваги, щоб вуз надавав його освіта надавала йому конкурентні переваги у порівнянні з іншими, тобто, щоб легше було знайти роботу і, по-друге, щоб на цій роботі він мав якісь кар'єрні перспективи, щоб він швидше просувався завдяки знанням, отриманим в вузі. Тому головні компоненти цього рейтингу – це опитування роботодавців і опитування випускників. Специфіка рейтингу є також, що серед роботодавців є по кожній з цих спеціальностей, які оцінюються, є підприємства, які набирають набагато більше людей з цієї спеціальності, тому ми їх відокремили як окремо, як групу експертів. І таким чином в нас три групи опитаних – це представники компаній роботодавців, експерти і випускники вузів. Методи опитування використовувались різноманітні. Ми проводили так званий mixed mode surveys, які включали і особисте опитування face-to-face, і телефонне опитування, і опитування онлайнове, і опитування за допомогою електронної пошти. Це підвищило response rate в наших відповідях. Всього ми опитали дев'ятсот дев'яносто керівників компаній, керівників відділів кадрів та менеджерів з персоналу, це серед роботодавців. Далі триста шістдесят три компанії було опитано, це експертів спеціалізованих компаній. І ми опитали тисячу сто сорок дев'ять випускників з двохсот тридцяти вузів. Методика залишилася такою, як і у дві тисячі дев'ятому році, і далі вона має бути сталою для того, щоб рейтинг відображав деяку динаміку процесів.